Олександрі дванадцять, і вона одна з шістьох дітей, які нині виховуються у дитячому будинку сімейного типу Ільченків. Під своє крило мама Наталя взяла дівчинку, коли тій не було і рочку. Привила їй любов до спорту. Раніше Саша займалася плаванням, а зараз вже більше року захоплюється йогою. Олександра каже, щаслива мати таку велику родину і з сестричками та братами сумувати їй ніколи.
Можемо піти в ліс, там погуляти, е, пофоткатись, порозмовляти, поїсти, зробити пікнік. Можемо готувати, можемо грати, можемо розмовляти, можемо дивитися фільми. Мені подобається тут все.
Історія цього дитячого будинку сімейного типу розпочалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли батьки пані Наталі вирішили стати прийомною родиною для обездолених дітей. Зараз вони літні пенсіонери, тож благородну справу вирішила продовжити і сама жінка. Так у дві тисячі шостому році стала матір'ю-вихователькою. Дітям, якими опікується жінка, нині від дванадцяти до двадцяти років. Загалом в доросле життя пані Наталя випустила вже чотирнадцять дітей. Матір-вихователька ділиться, що, як і всі, вони стикаються з повсякденними труднощами, але завжди знаходять шлях до їх вирішення.
По-різному буває. Буває важко, буває навпаки весело і шумно, і спілкування завжди нам допомагає вирішити якісь проблеми. От, і нас супроводжує спеціаліст Центру соціальних служб, і психолог може прийти нам на допомогу, якщо в нас якісь можуть виникнути питання, які ми не можемо самі вирішити.
Роль справжнього господаря дому у родині дісталася Богдану. Йому шістнадцять, і через відсутність родині батька хлопчик взяв на себе всі чоловічі обов'язки, допомагає мамі, молодшим братам, сестрам та похилій бабусі. Разом з братами за підтримку міської влади Кривого Рогу цьогоріч йому пощастило потрапити до літнього табору «Артек Буковель» у закарпатському місті Іршава.
Дуже сподобалось. Хочеться ще декілька разів туди поїхати. Ми там були на вершині гори. Багато розваг було. Кормили, тиха година була, відпочивали, відривалися на повну.
На території Саксаганського району функціонує два дитячих будинки сімейного типу та шість прийомних сімей, лише дві з яких залишилися на території України, інші ж виїхали за межі кордону під час війни. Заступниця у справах дітей Саксаганського району зазначає, що зараз як ніколи важливо створювати такі родини, бо через вторгнення Росії в Україну кількість дітей-сиріт лише зростає.
Наразі це дуже важливо, оскільки багато діток залишається без батьківського піклування в зв'язку з багатьма обставинами, і для того, щоб не влаштовувати дітей в державні заклади, Ми проводимо е, таку популяризацію сімейних форм виховання, е, залучаємо громадян, які мають бажання виховувати дітей в своїй родині.
Місто також усіляко підтримує подібні ініціативи, надаючи можливість психологічних консультацій для таких сімей, а також фінансово. При створенні будинку сімейного типу батькам надається одноразова грошова допомога у розмірі десяти тисяч гривень. В подальшому на кожну дитину виділяється допомога у розмірі два з половиною прожиткові мінімуми. Родина ж Ільченків мріє про те, щоб якомога швидше закінчилась війна, і вони всі разом змогли подорожувати країною, як і раніше. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.